Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу річ у всіх мовах програмування, як серіалізація і JSON. Відповідно, що це таке? Уявимо собі ситуацію, що ми працюємо з лістом або словником, з чимось таким, що містить дані, і відповідно нам треба цей, скажімо, тип даних, так, переконвертувати у те, що може прочитати людина, тобто в текст. Ну, причини різні: зберегти в базу даних, там, я не знаю, записати в текстовий файл і так далі. Але важливо те, що нам потім в майбутньому треба цей текст назад переконвертувати в щось іншого типу даних, там в той самий словник, такий, як був в оригіналі. Давайте розглянемо з вами на прикладі. А поки я пишу код, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, якщо вам подобається такий формат відповідно взаємодії з вами. І почнемо. Давайте уявимо собі, що у нас є list, в якому є якісь числа 1, 2, 3, наприклад. І якщо ми з вами його видрукуємо на екран, то ви можете помітити, що нам його друкують вже в зрозумілому форматі для людини, тобто в форматі тексту. Інакше б ви не зрозуміли, що там міститься. Відповідно, якщо я викличу функцію type і захочу подивитись, якого типу мої дані, мені напише, що тип цього list. Але list ми не можемо просто взяти і записати в текстовий файл. Для цього люди придумали серіалізацію, конвертацію різних типів даних у звичайний текст, який зрозумілий людині, який може записати кудись в текстовий файл. Давайте з вами для цього імпортуємо модуль JSON. І в модулі JSON у нас є класна функція, яка називається dumps. Що у нас робиться, якщо ми викличемо функцію dumps? Давайте виведемо тільки тип даних, і він буде, очевидно, str, тобто string, тобто текст. І якщо ми його виведемо на екран, цей текст буде дуже подібний до того, що вже робить за нас Python, коли ви викликаєте функцію print. Тобто з цим текстом ви можете тепер працювати як завгодно, як зі звичайним текстом, але в собі він містить масив даних. Отже, тепер уявимо собі, ми з вами взяли list, сконвертували в текст, серіалізували, тобто, і записали в базу даних або в текстовий файл. І ми хочемо назад потім цей текст сконвертувати у звичайний тип, з яким можна працювати. Давайте для цього я створю Y.
І це буде звичайний текст. Лінійка звичайного тексту, тобто тип string. І тепер ми викликаємо іншу функцію, яка у нас називається loads. Тобто в перекладі з англійської мови завантажити собі оцей от вміст. І як ви бачите, у нас сконвертувався цей текст назад в list. І якщо я викличу функцію type знов, у мене це вже буде знов list. Якщо я викличу type оригінального y, це буде string. Тобто став list, був string. Отут це можете ви з вами, ви можете простежити, як це відбувається. Ця функція dumps дуже потужна. Вона може конвертувати майже всі типи, які тільки можливо. Тобто кортежі, тюпли, лісти, всі ці словники, там, звичайні числа, інші звичайні стрінги, будь-що може працювати з цим dumps. Давайте я вам це доведу. Наприклад, створю y, і в цьому y створю якийсь складніший опис машини, наприклад. Type van, якийсь там рік виробництва 1990. І хай у нас буде x x. Тобто ми беремо в цей x, ще додамо те, що у нас міститься в цьому лісті. І викличемо JSON dumps, вже y, і виведемо це на екран. Угу. Це у нас має бути текст. Отже, бачите, тобто нам серіалізацію успішно вдалося зробити стосовно складного типу даних. Ну, тобто, як складного? Тобто це словник, в якому є вкладені елементи. Тобто в словнику останній елемент є лістом. І відповідно так само назад через функцію loads я зможу це отримати в якості словника. Отак це дуже просто працює, але вам необхідно це знати, тому що багато людей не розуміє, як можна записати якийсь тип даних в якийсь тимчасовий файл або в базу даних, якщо це якби змінна в мові програмування, а треба отримати текст з цього.
На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і до нових відео. Було для вас приємно робити цей контент. Дякую.